Всім привіт! Доброго дня, доброго вечора або доброго ранку. Отож, урок 11 класу, урок номер 8 з першої частини, мова йде про електроємність. Електроємність плоского конденсатора, з'єднання конденсаторів та енергію електричного поля. Перше питання – це електроємність. Взагалі, що це таке електроємність окремого відокремленого провідника? Це є фізична величина, вона характеризує здатність самого провідника накопичувати заряд і дорівнює, визначається за такою формулою, дорівнює відношенню заряду до його потенціалу. Позначається літерою С, ось вимірюється у фарадах. І фарада це є за цією формулою кулон, бо літера Q, поділений на вольт, бо тут у нас фі. Але найчастіше говорять не про один провідник і його електроємність, а говорять про два провідники, дві провідні обкладинки, які розділені шаром діелектрика. Між ними є товщина якогось діелектрика, ось, і вони у нас створюють систему, пристрій, який називається конденсатор. Зарядом конденсатора називають у нас модуль заряду однієї з його пластинок, тому що дві пластини мають однаковий заряд, лише відрізняється він за знаком. Далі, електроємність конденсатора визначається ось таким чином. Тобто Q поділити на U, де є U різницею потенціалів першої пластини і другої. Електроємність плоского конденсатора обчислюється за формулою ось такою, де у нас є епсилон діелектрична проникність, епсилон нульове електрична стала, S площа обкладинок, ось однієї обкладинки в даному разі, ось і ділиться на D, тобто відстань між пластинами конденсатора. Крім того, електричне поле між пластинами конденсатора завжди є однорідним. Визначається напруга його за такою формулою U дорівнює E помножене на D. В задачах дуже часто ми будемо з тобою говорити про те, що якимсь певним чином зорієнтовані у нас зосереджені між собою конденсатори. Може бути ситуація, коли вони з'єднані послідовно. При послідовному з'єднанні у нас будуть працювати ось ці три формули. Раз, два і три. А при паралельному з'єднанні у нас буде працювати ці три формули. Раз, два, три. І залишається питання у нас про енергію плоского конденсатора, плоского зарядженого конденсатора. Вона визначається у нас або так, або так, або так. Густина енергії електричного поля також є така величина, яка буде визначатися у нас ось таким чином, тобто це енергія, що припадає на одиницю об'єму електричного поля. Ось, і визначається вона, як бачиш, через напруженість електричного поля, діелектричну проникність. Ось, позначається ось такою маленькою літерою омега, пишеться вона ось таким чином. Добре, ну а тепер задачі. Задача 8.1. Між двома пластинами плоского конденсатора, площа кожної з яких становить 100 см квадратних, міститься шар скла з діелектричною проникністю 7. Який найбільший заряд може накопичити конденсатор, якщо за напруженості електричного поля 10 МВ на метр у склі відбувається пробій конденсатора?
Оскільки тут мова зайшла про пробій конденсатора, пробій означає, що пробивається діелектрик, тобто конденсатор при цьому виходить з ладу. Будь-який конденсатор, як такий собі пристрій, певна система двох провідників, з'єднаних між собою, розрахований лише на конкретну якусь напругу. Якщо зовнішня напруга перебільшена, яка подається на цей конденсатор, діелектрик пробивається і конденсатор виходить з ладу. Це такий ліричний відступ. <laughs> Записуємо умову. Отже, у нас з тобою відома площа кожної пластини плоского конденсатора, і становить вона 10 у мінус другій степені метрів квадратних. Крім того, нам говорять, що є діелектрична проникність скла, яка становить 7. Ось напруженість електричного поля Е становить у нас 10 мегавольт на метр. Я одразу перевожу, це буде 10 в сьомій степені вольт на метр. І знайти нам потрібно заряд, який може накопичуватися на цьому конденсаторі. В задачах, де мова йде про плоский конденсатор, я раджу одразу записати формулу для плоского конденсатора, для електроємності плоского конденсатора. Отже, у нас з тобою є С – електроємність, діелектрична проникність, електрична стала, завжди відома величина, S – площа однієї з пластин, і D – відстань між пластинами. Проте в умові про відстань між пластинами нічого нам не сказали. Але з іншого боку, давай ще подивимося з іншого боку, у нас може електроємність знаходитися як Q, заряд, що поділяється на U, так, для плоского конденсатора, для будь-якого конденсатора. U, в свою чергу, визначається як напруженість помножена на відстань між пластинами. Таким чином поєднуємо ось це. У нас з тобою вийде С дорівнює Q поділити на E, D. І тепер, оскільки у нас праві сторони однакові, то і ліві сторони можна прирівняти. Бачимо, що в цьому разі у нас літера D скорочується, і тепер ми можемо звідси з тобою знайти літеру Q, ту, яку нам потрібно. Підставляємо значення. Підставили, порахували, отримали, тут у мене множення, отримали ось таке значення, і це у нас має бути кулон. Це у нас має бути кулон. Давай ми перевіримо, чи дійсно тут буде кулон. Беремо ось цю нашу формулу Q до квадратних дужок, епсилон у нас безрозмірна величина, епсилон нульове – це фарада на метр, помножене на E – це вольт на метр, на S – це метр квадратний. Бачимо, зрозуміло, що метр на метр – це метр квадратний, воно скорочується, і тут у нас утворюється фарада помножена на вольт. Фарада розписується за ось цією формулою, як кулон поділений на вольт. Пишемо кулон поділений на вольт, помножений на ось цей вольт. Зрозуміло, що воно скоротилося і утворився у нас кулон. Задача виконана. Задача 8.2. Плоский повітряний конденсатор, оскільки у нас говорять про повітря, ми одразу з тобою можемо записати, що епсилон дорівнює одиниці. Зарядили до напруги 300 вольт. Напруга 300 вольт. Та від'єднали від джерела струму. Тобто, що відбулося? Його зарядили, а потім від'єднали, і він залишається як батарейка в певному сенсі. Ось. Якою буде напруга на пластинах? Пишемо якесь тут У, штрих, яке нам потрібно знайти. Якщо відстань між ними збільшити від 0,2 до 0,7 мм. Давай зробимо так. Значить, це у нас була якась У1, а це буде якась, хай буде У2 для зручності. Ось, а тут у нас була відстань D1 спочатку, була 0,2 мм, а потім стала 0,7, це буде D2, D1 така, D2 0,7 мм. І заповнити простір між пластинами слюдою. Отже, це був перший наш варіант, епсилон. Епсилон 2, тут напишу епсилон 2 у нас буде 7. Слюда, як і скло, має діелектричну проникність рівну 7. Отже, давай розв'язувати. Отож, мова знов іде у нас про плоский конденсатор, і ми сміло з тобою пишемо формулу для плоского конденсатора, електроємність плоского конденсатора. Дивимося з тобою, що у нас має, звісно, електроємність залежати від діелектричної проникності. Ось епсилон 1 ставимо. Площа у нас пластин конденсатора залишається тією самою, вона буде незмінна. Давай ми тут напишемо собі, що S1 дорівнює S2, і не міняється сама пластина. Ось, міняється тільки літера D. Так? І в цьому разі у нас зрозуміло, що електроємність буде якесь певне значення мати. Аналогічно пишемо C2. При цьому, як бачиш, епсилон нульове залишається таким, яким і було. От це є стала величина, вона не міняється у нас. Далі, з іншого боку, у нас тут треба якось приєднатися ще до напруги. І як у попередній задачі, ми з тобою сміло можемо написати, що це буде Q поділене на U. Q1, відповідно, на U1. А в другому разі, відповідно, буде Q2 на U2. Але при цьому ми маємо з тобою подивитися уважно на умову. Дивись, у нас спочатку конденсатор зарядили до ось цієї напруги, тобто зарядили до певного значення Q1, зарядили, а потім почали, від'єднали його від джерела, тобто далі ніякого заряду вже не відбувалося, і просто почали робити маніпуляції з роз'єднуванням пластин, тобто розсовували пластини, а Q залишається тим самим. Тобто ми з тобою напишемо, що Q1 дорівнює Q2. І в цьому разі, ну давай напишемо, що це буде Q поділити на U1, а тут буде Q поділене на U2. Ось. І тепер ми маємо з тобою ось такі речі, ось, які між собою можна прирівняти. Звідси, я думаю, що зрозуміло, оскільки нам треба U2, ми зараз з другого знайдемо U2 спочатку. Ось воно. А тепер дивимося, нам потрібно тут, для того, щоб порахувати U2, нам потрібно Q поділене на S. І наше з тобою завдання десь його взяти. Звідки ми його можемо взяти? Звісно, ось з першого нашого запису. Тобто саме звідси ми зараз маємо з тобою знайти, ну, наприклад, літеру Q, або Q поділити на S. Тобто це вже варіації, які ти можеш сама для себе або сам для себе вирішити, як це робити краще. Я знайду просто Q, піду найлегшим шляхом.
Q, щоб знайти, я за пропорцією S помножене на U1 ділю на D1, на D1. І тепер я цю формулу підставлю сюди. Що я отримаю? Замість Q я пишу ось це. Епсилон 1, епсилон 0 S, U1 поділене на D1. Це тільки Q записане. Потім воно множиться на D2, множиться на D2 і ділиться при цьому на ось цей знаменник. Епсилон 2, епсилон 0 S. Ну і тут зрозуміло, що S скорочується, епсилон 0 скорочується, і у нас з тобою залишається епсилон 1, U1, D2 поділене на D1. Таким чином, U2 буде визначатися за цією формулою. Давай підставляти значення. Але спочатку давай перевіримо. Отже, епсилон у нас безрозмірна величина, потім у нас іде U, це є вольти, D – це є метри, ось D1 – це також метри. Ось одиниці вимірювання однакові маємо брати. Зрозуміло, що вони скорочуються, залишається просто вольт. Ну а тепер робимо підстановку. У2 дорівнює. Зверни увагу, я коли підставляла зараз наше У2, щоб знайти, я використовую спеціально D1 і D2 не переведені. Чому? Тому що я побачила, що в мене тут вони у нашій формулі знаходяться одне в чисельнику, друге в знаменнику. Це означає, що ці міліметри поскорочуються. І таким чином переведення можна було тут не робити. Хоча, якщо ти перевів або перевела, це також буде правильний результат у тебе. При підрахунку ми отримали ось таке значення. Отже, ми знайшли те, що нас просили в цій задачі. І остання задача в цьому уроці 8.3. Два конденсатори з електроємностями 2 та 4 мікрофаради з'єднали послідовно і під'єднали до джерела струму з напругою, це буде разом вже напруга спільна, яка потрапляє на них обох одночасно, коли вони вже з'єднані у нас послідовно. Визнач напругу на кожному конденсаторі. Тобто на кожен конденсатор у нас потрапить своя напруга, ми маємо її знайти. В таких задачах ми маємо з тобою пам'ятати про формули послідовного з'єднання. Зрозуміло, що дивлячись на ці формули і на те, що у нас є в умові, то що ми можемо зробити? Можемо, мабуть, зробити ось тут, попрацювати з цією формулою, так? Давай підставимо одиниця на С дорівнює як одиниця на 2 плюс одиниця на 4. Ось зрозуміло, що у нас тут буде з тобою 3 четверті, і звідси С ми визначаємо загальну електричну ємність цієї системи, вона буде становити 4 треті. Не буду переводити її в цю величину мікрофаради. Далі нам з тобою потрібна У1 та У2, ці дві величини. Ми їх можемо взяти, ну ось звідси, наприклад, так. Тобто у нас виходить звідси, що У – це 24 дорівнює У1 плюс У2. Ні У1, ні У2 немає, проте є ось ця величина. Далі є загальна величина електроємності. Давай ми пригадаємо з тобою електроємність – це є Q поділене на U.
Отже, загальна електроємність є, напруга загальна, яка подається на обидва конденсатори, є. Звідси можемо знайти загальне Q наше. Це буде C помножене на U. Підставимо значення. Отже, Q дорівнює 4 треті мікрофаради. Ми переводимо у фаради, це буде 10 мінус 6, це важливо. Так, давай, мабуть, тут я допишу, що це буде 4 треті на 10 мінус 6 фаради. Тут я цього не робила, тому що, щоб ось тут було легше нам рахувати з тобою. Так, йдемо далі. Помножити на U. U – це 24. Так, і як бачиш, тут у нас тепер трійка і 24 можна скоротити. Так, ось. Звісно, буде 32 на 10 у мінус 6 степені, і це будуть у нас кулони. Ось. А це означає, що у нас з тобою і Q1, і Q2 також дорівнюють цьому значенню. Тобто можемо тут дописати 32, 10 в мінус 6 кулон. Тобто вони в нас відомі. Це також добре. Ось, отже, C1, C2 є, Q1, Q2 є. Отже, за цією ж формулою, де вона? Ось за цією формулою ми можемо спочатку знайти якесь одне. Ну, наприклад, перше. С1. Це буде Q1 поділене на U1. Підставляємо значення. Q1 – це 32, 10 у мінус 6, ділимо на U1 і дорівнює C1. Тобто 2, але оці мікро вже тепер маємо перевести. 2, 10 у мінус 6. U1, U1 вольт. Таким чином, U1 ми знайшли. Повертаємося ось сюди, ось звідси, ставлю таку <laughs> зірочку. І ось тут цю зірочку ми розв'яжемо. Тепер виходить у нас 24 дорівнює 16 плюс У2. Отже, У2. Дивись, У2 ти міг знайти так само, як знаходив У1. Це дорівнює Q поділити на U. Тобто це 2 дорівнює Q2 поділене на U2. І звідти, як ми знаходили U1, знаходити і U2 також. Але можна було скористатися ось цією формулою. Ось такі були сьогодні у нас задачі з тобою в темі конденсатори. Сподіваюсь, що тобі було все зрозуміле. Якщо було корисно, обов'язково постав лайк, підпишися на цей канал, поділися з друзями і до наступного уроку.